Вітаю всіх, хто сьогодні зайшов в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде присвячене Коростенському фарфоровому заводу. Давненько в мене не було відео про вироби даного підприємства. І ось не так давно мені вдалося придбати ось такий сервіз, який знаходиться перед вами. <clears throat> Мені його продали як сервіз дует, тобто на дві особи. Однак <clears throat> я вважаю, що все ж таки це був повноцінний сервіз з комплектацією в шість кавових пар. І так, розглянемо більш детальніше даний виріб. Виріб досить таки по формі часто зустрічаються кавові сервізи на даному підприємстві. В такому розкрасі вони менше зустрічаються у нас на торгових площадках в Україні. Хочу зазначити слідуюче, що Коростень – це одне із моїх улюблених підприємств в моєму користуванні, сімдесят відсотків складає саме посуд даного підприємства. І е, якщо брати розвиток підприємства після війни, то досить важко йому прийшлося відновлюватися. Фарфор спочатку мав таку сіру масу, рецептура була недосконалою, і тільки на початку шістдесятих років, коли на виробництво прийшло подружжя Трегубових, скульптор Микола Трегубов та художниця та скульптор Валентина Трегубова, і проведене переоснащення даного виробництва, тоді настала золота ера Коростенського фарфорового заводу. В сімдесятих роках фарфор його настільки розвин-, розвинутий був і рецептура досягнута, якість стандартів від-, відповідала вимогам, е, вимогам е, європейських стандартів, тому дозволилося експортувати продукцію майже на всі континенти, окрім Австралії. Навіть в Африку були серйозні такі експортні поставки, не говорячи вже ні про Америку, ні про Європу та інші, інші континенти. Даний сервіз належить авторству Валентини Трегубової. Точну назву я не знаю. Якщо дивитися по оздобленню, мені, до речі, продавець сказав, що він називається горобина. Однак, якщо дивитися по оздобленню, то ягідки ці червоненькі такі можуть нагадувати і горобину, і навіть червону смородину порічку. Якщо хтось знає точну назву, буду рада, якщо мені в коментарях напишете. І так, кавовий сервіз цікавої форми.
І комплектації. Насамперед має місце таке рідке, рідкісне червоне, е, прошу пробачення, чорне криття. Його не часто зустрі-, зустрінеш. На деяких підприємствах, в даному випадку, як на Полонному, на Полонському, це були окремі сервізи, в даному випадку чорне, чорне криття було в Серенади, в Коростені їх випускалося в, з, з різним оздобленням. Наприклад, у мене є такі, така невеличка брошурка. Ми бачимо ось, що в такому оздобленні випускався кавовий сервіз вишиванки. Ми бачимо, що повна комплектація шість кавових чашечок. У мене лише дві, дві кавові чашечки. І так, давайте більш ретельніше поглянемо. То, що це красиво, це нічого не сказати. Тут красиво все. Красива форма, красивий, красивий ручний розпис, ручна позолота. Подивіться, як гарно виглядає. На чорному фоні оці червоні ягідки з зеленими листками. Має місце ось таке клеймо. Це клеймо ставилося з кінця шістдесятих і до вже дев'яності, дев'яності роки. Забігаючи вперед, зразу скажу, що цей сервіз у мене випущений, на мою думку, саме в дев'яностих. Чому? Тому що на ньому немає ціни. І ось таке блюдечко. Маленьке блюдечко кавове, е, ручний розпис, але вже посередині не ягідки, а отака красива квіточка, червоненька з зеленими листочками і багато-багато підрисовки ручної золотом. Ось такі кавові пари у мене є до цього сервісу. Далі, дивіться, який красивий вершківник або сливочник іде. Дуже красива форма з тим же самим оздобленням. Рельєф такий чудовий на даному сливочнику. Також до нього входить ось така цукерничка, прошу пробачення, це може бути цукерничка, а може бути і як вазочка для печива або цукерок. Ось така красива річ. Хочу сказати, що на той період часу, починаючи з кінця шістдесятих, сімдесятих років, дане підприємство воно мало дуже креативних скульпторів, майстрів-модельників, які розробляли такі форми сервізів, яких не було у жодного підприємства, не тільки нашої України, а й тієї ж самої Росії, яка конкурувала з нашими українськими фарфоровими підприємствами. Я читала в книзі Ольги Школьної про те, що в двохтисячних роках вироби даного підприємства Коростенського фарфорового заводу були настільки популярні, модні, стильні, що в Москві вони витіснили навіть вироби місцевих е, російських фарфоро, фарфорових е, підприємств. Е, із власного досвіду можу сказати, що коли я приїжджала в фірмовий магазин в місті Житомирі, черги стояли при поступленні товару і брали, якщо мені потрібен був, наприклад, один сервіз, то брали е, по декілька сервізів. І хочу зазначити, якщо я дешевий для власного такого вживання щоденного, то брали з ручними розписами. Такі сервізи дорогі, і, звичайно, їх везли на Москву, в Росію, де їх перепродавали. Ось такий кавничок іде чудовий до даного сервізу в комплектації. Подивіться, яка ручка така незвична в нього, носик, кришечка. Кришечка таким чином зроблена, що вона не може випадати. Тобто продумано на цей рахунок все. Також, зазвичай, як я вже говорила, ціну можна було тут подивитись, однак жодних якихось натяків на неї немає. І, звичайно, окраса цього сервізу ось таке красиве блюдо з чудовим розписом. Рельєф гарний і позолота чудова. І якщо поставити всі ці вироби, то виглядати цей набір буде ось таким ось чином. Ось таким чином.
Сюди можна помістити два блюдця і чашечки поряд. І ось такий комплектик чудовий. І ще в завершення хочу показати, мені вдалося придбати одну із дуже гарних чайних пар із сервізу «Неділька». Зверніть увагу, тільки суботу мені вдалося купити з прекрасним ручним розписом. Що форма, що оздоблення, краса та й годі. Дивіться, ручний розпис, субота, така багата позолота йде по обідку, нестандартна форма, і ми бачимо двохтисячні роки, другий сорт даного підприємства. І блюдечко таке ж саме цікаве дуже, з ручною позолотою. Щасливчики тих, хто мають повний набір ось такого прекрасного набору неділька. А на сьогодні все, якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте, не забувайте про підписку. І до зустрічі на моєму каналі.